Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Як розпочався ремонт Крюківського мосту, чому до пухнастих тополь слід ставитися лояльніше, і яким чином кременчуцький Кремінь остаточно втратив надію на першу лігу? Про це та інше просто зараз. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Перша доба запланованого ремонту Крюківського мосту пройшла без скарг та надзвичайних ситуацій. Про це звітують у відділі контролю за оперативною обстановкою в місті. Як все починалося, зафіксувала наша відеокамера з подробицями Ірина Скрипачова.
Наша знімальна група була біля в'їзду на міст з лівої сторони Дніпра о 19:45. Окрім попереджувального знаку про те, що з 20 до 4 години ранку рух транспорту по мосту забороняється, жодного натяку на масштабну подію. Єдиний потік автівок був мінімальний. Першу з'явилася Державтоінспекція в особі старшого інспектора Олександра Марченка. За його словами, текстові та графічні схеми об'їзду розташовані у шести місцях – у напрямках Полтави, Києва, Дніпропетровська, Кіровограда, Світловодська та Хорола. Схеми погоджено з департаментом області та управліннями ДАІ сусідніх областей. Рівно о 20-й працівники ШРБУ комунального підприємства, яке виграло тендер на проведення ремонту Крюківського мосту, відповідними знаками перегороджують дорогу на міст. Сказати, що всі водії були слухняними – злукавити. Декому інспектори ДАІ роз'яснювали буквально на пальцях, як об'їхати. О 20:12 по мосту проїхала остання фура. Автівка з асфальтом з'явилася о 20:15. За 5 хвилин було засипано і першу ямку. Якщо не завадить дощ, говорить начальник ШРБУ Валерій Кірєєв, то заплановано зробити по максимуму.
Здесь идем небольшие участки, те, где, ну, укладчик не может встать. Наверху, где срезано практически всплошную, там будем буквально через полчаса уже начинать ложить. То есть пока идет все нормально.
То количество техники, которое сегодня работает на мосту, его достаточно, мы видим. Поэтому особых вопросов сейчас на начало работы у нас не возникает. Мы постараемся с минимальными неудобствами как бы выполнить ремонтные работы для людей.
Народ повалив пішки. 1876 метрів в середньому за 20 хвилин. Для багатьох у такий час лише задоволення.
За сколько дошли?
17 минут.
И как, не тяжело?
Не, нормально.
Для інших можна буде дістатися будь-якого берега дизельними потягами, графік руху яких зараз на вашому екрані. Вартість проїзду – 3 гривні.
ДТП поблизу Троїцької церкви зіткнулися два авто і мікроавтобус. Аварія сталася сьогодні вранці. Всі автівки рухались вулицею 60 років жовтня у бік центру.
Около 7 часов 30 минут на улице 60 лет Октября в районе Завода управления «Дормаш» произошло дорожно-транспортное происшествие, в котором пострадало три автомобиля. Это автомобиль «Шевролет», автомобиль Volkswagen Bus и автомобиль ВАЗ. Первый автомобиль «Шевролет», который выполнял левый поворот, остановился. В него въехал автомобиль Volkswagen, и в автомобиль Volkswagen, не соблюдая тоже интервала, въехал автомобиль ВАЗ. В данном дорожно-транспортном происшествии пострадал водитель «Шевролета». Его забрала скорая помощь в третью городскую больницу.
А тим часом кременчуцькі школярі ретельно вивчають правила дорожнього руху. Щороку в автомістечку, що в парку Миру, їх на практиці опановують близько 500 дітей з майже 20 шкіл Кременчука. І вчителі, і батьки впевнені, ці заняття дітям йдуть на користь.
Вже 4 роки в Автозаводському районі Кременчука функціонує автомістечко, де міські школярі навчаються азам правил дорожнього руху. Аналогів, принаймні на Полтавщині, автомістечко немає. Більше 2000 дітей за останні роки вивчили дорожні знаки, спробували себе за кермом електромобілів.
Підібрали ініціаторів цієї прекрасної справи, значить, які за свої кошти зробили, значить, спроєктували. Проєкт дуже удачний. Значить, я вважаю, я інтересуюся, на Україні немає такого фрагменту, тому що ми вивчали. А електромобілі придбали теж наші бізнесмени.
Автомістечко побудоване з дотриманням усіх вимог дорожньої грамоти і максимально наближене до реальних умов. Система транспортних магістралей обладнана усіма елементами дорожньої інфраструктури – проїзною частиною, залізничним переїздом із семафором, тротуарами, газонами, нанесена дорожня розмітка, зебра та стоп-лінії, встановлені дорожні знаки.
Поэтому и детям лучше заниматься, скажем, здесь, чем те уроки, которые мы проводим в классах. В классе мы просто с детьми пообщались, рассказали, а здесь мы уже в наявности, вы видите, что мы потом они ездят на машинках согласно правил дорожного движения. То есть мини-мини наш городок, в котором дети пытаются с пешеходов переходят даже как и водители машин.
Я вважаю, що це корисне навчання, тому що вдома це одне, коли батьки розказують дітям, а на практиці, коли вони приходять сюди, це і зовсім інше.
Важливо, що й діти у захопленні від занять, їм подобається вчитися, а особливо кататися на електромобілях.
Я узнала нового про знаки, которых я еще не знала. Ну и узнала, как правильно ездить на машинках. Ну и сама попробовала.
Я взнав багато знаків, які я не знав. Я взнав, як переходити правильно пішохідний перехід.
Під час сьогоднішніх занять я дізналася про нові дорожні знаки та про нові дорожні правила. Ще мені сподобалося, як ми їздили по парку. Це було дуже гарно.
Шкільний навчальний процес нині на фінішній прямій. Останній день навчального року в загальноосвітніх школах випадає на 24 травня. Саме цього дня з 8 години ранку розпочнуться останні дзвінки у кременчуцьких школах. Вже 1 червня відбудеться вручення атестатів випускникам про здобуття повної середньої освіти. В Міжнародний день захисту дітей в міському палаці культури о 15 годині відбудеться бал медалістів. Традиційно медалі та наручні годинники випускникам вручатиме міський голова Олег Бабаєв.
І вже 3 червня стартує зовнішнє незалежне оцінювання якості освіти, яке триватиме до 25 червня. Поповнити влітку свій гаманець мінімальною зарплатою може кожен кременчуцький учень чи студент. Принаймні, якщо йому чи їй від 14 до 18 років і якщо є час та натхнення поєднати приємний літній відпочинок з корисною працею. Таку можливість нашим тінейджерам дають громадські оплачувані роботи, які щорічно організовує Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Подробиці про можливості заробити мінімалку, а це сьогодні 1147 гривень, з'ясовувала Ніна Карпенко.
Перші трудові десанти тих, хто бажає попрацювати влітку, аби підзаробити, з'являться в Кременчуці вже 1 червня. Молодих рук чекають парки миру, воїнів-інтернаціоналістів, Придніпровський, комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» та ще декілька міських установ. Один з видів громадських робіт – організація дитячого дозвілля. Тож у Міжнародний день захисту дітей на головній алеї парку Придніпровський традиційно відкриється ігровий майданчик. Тут спробувати себе зможуть ті, хто володіє потенційними педагогічними здібностями.
Зараз ми заключаємо угоди з цими підприємствами, з усіма, ведемо переговори, щоб вони забезпечували необхідним матеріалом, необхідним обладнанням для того, щоб можна було нормально працювати. Ну і з наступного тижня ми укладаємо угоду з бригадирами. Цього року вони одразу будуть на 3 місяці.
На сьогодні зареєстровано 170 бажаючих взяти участь у громадських роботах, замість орієнтовних 230. Саме така кількість заробітних плат може бути профінансована з цьогорічного міського бюджету. Загальна сума складає 370 тисяч 733 гривні.
Звісно, що маленькі, ті, які 14 років, вони менше будуть працювати часу, ніж ті, яким вже є 16 років. Але заробітна плата в залежності від часу однакова, це мінімальна. Якщо вони хочуть скористатися пільгою, це можуть скористатися діти, які там в школах навчаються, які там не отримують якісь державні допомоги, то пільгу треба написати заяву і довідку з місця навчання.
До 27 травня Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді прийматиме документи бажаючих попрацювати у червні та чекає на тих, хто ще не визначився. Адреса центру та контактні телефони на екрані. Тож усі, хто має 14-18 років, можуть підтримати матеріально свою родину та стати фінансово незалежним хоча б на місяць.
Тополиний пух, спека, травень. Вулиці міста запорошило пухом з тополь. Алергіки потерпають, пух заважає вільно дихати. Чи можна вирішити проблему літнього снігу, дізнавалась Олександра Демиденко.
Тополиный пух, жара, июль співається у відомій пісні, хоча на календарі лише травень, а від пуху аж засніжило. Сезонні загострення алергії та інші незручності, спричинені пухом, компенсуються тим, що ось така пухова тополя виробляє в 7 разів більше кисню, ніж будь-яке інше дерево. Пух заважає, скаржиться Валентина, відповідальна за чистоту у парку.
Убирать надо в течение дня не один раз.
Не подобається пух і відпочивальникам. Шкіру подразнює, дихати важко.
Дуже заважає.
Тоже мешает.
Екологи тим часом наголошують, тополя – основний виробник кисню. В умовах міської загазованості це дерево дуже корисне. Інша справа, що висаджувати потрібно ті різновиди, які не пушать. А що робити з тополями, які вже ростуть на міських вулицях, які висаджувались 30-40 років тому? Думки пересічних кременчужан різняться.
Повирубувати та й більше нічого.
Не знаю, как с ним можно бороться. Ну, точно не рубить деревья, я так думаю.
Що робити, знають фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Ведем просчет тех тополей, которые действительно являются носителями этого пуха. Исключили из посадматериала вообще тополя, которые образуют собой пух.
Лікарі ж зазначають, сам по собі пух не є алергеном. Прояви алергії викликають ті речовини, що на пух причепились. Вберегтися можна, дотримуючись простих правил.
Ще у зимній період часу нібито привчається імунна система до цього алергену, і тоді алергічні прояви можуть набагато зменшитись або зовсім не проявлятись.
Варіантів убезпечити себе від алергії достатньо. А щоб докорінно вирішити проблему, потрібен не один десяток років, поки старі дерева заміняться молодими і непухкими породами. Поки що ж чекаємо до липня. Саме тоді пушіння тополь має природно припинитися.
У музеї ремонт, але свято є свято, вважають працівники міського краєзнавчого музею. Тож Міжнародний день музеїв відзначили, як і належить. Серед запрошених на святковий вечір була і наша знімальна група.
Кременчуцькі митці подарували працівникам музею та усім учасникам святкового зібрання виставку образотворчого, прикладного та декоративно-ужиткового мистецтва. Свої творчі роботи, присвячені рідному місту, надали не лише добре відомі майстри, а й зовсім юні. Студентський народний театр «Арлекін» Кременчуцького педагогічного училища під керівництвом Тетяни Широкої здійснив цікаву подорож у часі на 100 років назад, подарувавши уявну зустріч з Вернадським, Утьосовим, Макаренком та іншими історичними постатями на тодішніх вулицях Кременчука. З нагоди Міжнародного дня музеїв кременчуцьких хранителів історії привітали чисельні друзі міського краєзнавчого музею та міські посадовці.
Я вдячний всім працівникам музею, які зберігають надбання і матеріальної, і духовної культури в своїх фондах, в своїх експозиціях і, найголовніше, в своїх серцях.
Найбільш бажані унікальні майбутні експонати музею передані заступником міського голови Віталієм Малецьким від вдови всесвітньо відомого композитора Дмитра Тьомкіна. Хоча цьогоріч музей відзначає свято в умовах капітального ремонту, працівники музею не припиняють свою звичну роботу.
Ми беремо участь обов'язково у науково-практичній конференції, присвяченій 70-річчю визволення міста, тобто ми пишемо наукові роботи.
Ми, дасть Бог, відкриємо виставку, присвячену Дню визволення міста. Обов'язково, обов'язково будемо проводити, як і проводимо зараз, екскурсії по вулицях міста. Поки у нас немає музею, ми працюємо на вулиці, ми працюємо у парку, у нас є екологічна стежка, є така екскурсія. Ми працюємо по вулицях, ми розповідаємо про пам'ятники, ми розповідаємо про місця бойової слави, ми розповідаємо про Кременчук художній. Я сподіваюся, що через рік ми вже будемо будувати експозицію на другому поверсі.
Віримо в це і ми, бо кременчужани давно вже чекають на зустріч з історією в оновленій будівлі міського краєзнавчого музею.
Ярославу Прокопчуку 63. Головний лікар міського пологового будинку, відома, знана і шанована у місті людина, святкує день народження саме сьогодні. Про що мріє, ким би став, якщо не лікарем, своїми заповітними думками іменинник поділився з Іриною Скрипачовою.
Намагайся досягнути неможливого, якщо хочеш, аби твоя робота була кращою. Із такою думкою Ярослав Прокопчук прийшов у медицину. Сьогодні його основне першочергове завдання як лікаря-гінеколога – відновити генофонд нації. А яка ваша найзаповітніша мрія?
Голубая мечта, чтобы вообще-то у нас здесь рождалось побольше детей, все дети здоровы, чтобы не было никаких проблем с финансированием, не было никаких проблем с медицинским обеспечением, чтобы врачи вообще были без работы.
За Біблією число 21 означає максимальну духовну досконалість. Тому, мабуть, на питання, якщо не лікарем, тоді б ким могли стати, Ярослав Прокопчук відповів однозначно попом.
Потому что, ну, может быть, не тем типичным, который есть, понимаете, всегда надо быть сострадательным к людям, делать людям добро. Это всегда ставлю себя и пытаясь своим подчиненным довести, что ставьте себя на место пациента.
Мені дуже важливо, щоб мої діти пішли по моїх стопах, говорить Ярослав Прокопчук. Вимог до них у мене більш, ніж до інших. Чого собі можна побажати?
Хочется, чтобы все-таки, когда наступит тот момент уйти с работы на заслуженный отдых и чувствовать, что после тебя остались вот те березки, которые посадил во дворе, ті смирічки, які я привіз з Карпат, які ростуть. Що тут працює злажений колектив і ним керують люди, яким я виховав.
З днем народження, Ярослав Дмитрович, нехай буде радість у вашій хаті сьогодні, завтра і завжди. Бувайте здорові, аби даний вам Богом талант, знання та свою людяність ви використовували на благо собі та іншим.
Кременчуцький «Кремінь» остаточно втратив шанси поборотися за першу лігу. Виїзна нічия з донецьким «Шахтарем-3» залишила кременчужан на п'ятому місці у таблиці фінального розіграшу. І навіть теоретично підопічні Юрія Чумака вже не претендують на підвищення у класі цього року. 1-1 – так закінчився поєдинок у Донецьку, а здобути перемогу наші земляки все ж могли. Матч бачив Дмитро Демиденко.
Чудовий трав'яний газон колись найбільшого стадіону Донецьку «Шахтаря» надав можливість обом командам продемонструвати все, на що вони здатні. Щоправда, погодні умови швидкісному футболу не сприяли, сильна спека та задуха, плюс вологе перед дощем повітря. І «Шахтар-3», і «Кремінь» розпочали двобій активно, на зустрічних курсах. Хоча по-справжньому гольовий момент створили першими кременчужани. Вадим Барба увірвався у штрафний майданчик господарів і віддав точний пас Сергію Івлєву. Наш нападаючий спокійно зупинив м'яч, але влучно пробити не зміг. Донеччани ж відповіли голом на 24-й хвилині поєдинку. Дмитро Іванісеня отримав передачу із глибини поля і, скориставшись незлагодженими діями наших захисників, потужно і, головне, точно спрямував м'яч у кут воріт Андрія Олійника. Гірники повели у рахунку. У другому таймі наші земляки суттєво додали обертів. Керманич господарів був змушений замінити лідера команди Болбата, проти якого персонально грав Руслан Соляник. А ще Юрій Чумак випустив на поле свіжий резерв. Та й дощ, здається, Кременю допоміг. Кілька разів небезпечно пробивав Сергій Степанчук, мав момент Юрій Слабишев. І нарешті на 75-й хвилині Олександр Музика прекрасно переправив м'яч головою у ворота «Шахтаря-3» після подачі кутового. Кремінь продовжував атакувати, змушував помилятися донеччан, нервувати. За 10 хвилин до закінчення гри гірник Володимир Доронін грубо пішов у підкат і цілком справедливо отримав червону картку від арбітра зустрічі харків'янина Дмитра Панчишина. Господарі залишилися у меншості. Та, на жаль, кременчужани шансом не скористалися. А мали б. Чудову нагоду забити переможний гол втратив Юрій Слабишев. Він не зміг замкнути простріл Андрія Бацули. Тож нічия 1-1. Наступний поєдинок Кремінь зіграє у найближчу суботу, 25 травня, на власному полі з головківським «Украгрокомом». Початок зустрічі о 17-й годині.
І про погоду на середу 22 травня. Полтавський гідрометеоцентр прогнозує короткочасні дощі з грозами та поривами шквального вітру. Вночі до 17, а вдень до 30 градусів тепла. Подробиці інформаційного дня середи 22 травня дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин о 9:30. Щасти!